Дякую. Доброго дня, шановні журналісти, присутні. Я пропоную зараз невеличкий мій вступ буде, я поясню позицію, а після цього буквально на всі ваші запитання готовий надати відповідь. Ну, по-перше, тривалий час у нас, ви знаєте, в Україні працює команда так званих грузинських реформаторів. Я, оскільки є заступником голови комітету з правоохоронної діяльності, то я дуже часто зіштовхуюсь з Екою Згуладзе, Хатія Деканоїдзе, зараз начальник Національної поліції. І певні питання, які я задаю, тобто де, де ну, очевидний результат реформ. І оскільки не отримав відповіді на ці запитання, то ініціював, ініціював на нашому партійному рівні тим, що ми все-таки поїхали в Грузію, відвідали, подивилися, що саме нам треба запозичити звідтіля, подивитися, що саме з того позитивного грузинського досвіду впроваджується в Україні командою Саакашвілі. І для цього зустрівся з послом Грузії в Україні Михайлом Уклебою. Він погодився, він дуже позитивно сприйняв будь-які такі дружні візити українських депутатів. Нам було організована, значить, така ціла програма. Це було чотири дні, два тижні тому. Ми відвідали і Національну поліцію, ми відвідали Міністерство внутрішніх справ, значить, самий центральний департамент, ми відвідали пенітенціарні, пенітенціарну службу, службу пробації, відвідали центри, де здійснюється переоформлення оформлення автомобілів, значить, де здає, здають, значить, громадяни на водійські посвідчення. Відвідали також дома, будинки юстиції, так звані, де людини, люди отримують адміністративні послуги. Були в суді, навіть просто заходили в суд, дивилися, як там відбуваються процедури, ну, скажімо, в самих судових процесах. Були в прокуратурі. Ну, те, що, те, що ми побачили, ви знаєте, ми шоковані були. Ми шоковані були тим рівнем цивілізації, ми шоковані були, як близько до людей пройшли, пройшли грузинські реформи. І зі свого боку ми хотіли розібратися, де саме там заслуга команди Саакашвілі, де саме нова влада, і чому такі реформи, які дійсно, ну, дуже важливі, вони не впроваджуються в Україні. Ну, одним із перших кроків, зрозуміло, що це були кроки боротьби з корупцією. І дуже правильно Саакашвілі, коли навіть е, свою присягу давав е, після революції Троянд, він е, значить, саме поставив за мету боротьбу з крадіями в законі. Нам дуже сподобалось, як такий був фактично, ну, знищений цей клас, який впливав на прийняття рішень в державі. Ми знаємо, що було дослідження, американське дослідження проведені, що сімдесят відсотків учнів старших класів хотіли стати крадієм в законі, і сорок відсотків дівчат хотіли одружитися, хотіли вийти заміж за крадія в законі. Ну, це було дуже, дуже, значить, небезпечна, значить, статистика, і Саакашвілі дійсно зробив дуже багато для того, щоб цю ситуацію виправити. Ви знаєте про такий відомий закон, коли Якщо ти кажеш, що ти крадій в законі, то ти однозначно потрапляєш у в'язницю. Там приблизно строк покарання в середньому сім з половиною років. І коли ти виходиш, то тебе знову задають це запитання. Ні, тобі дають двадцять чотири години на те, щоб ти е, залишив країну. Якщо ти не залишив, до тебе підходять, задають е, це запитання, ти знову можеш безкінечно знаходитися в в'язниці. Інший крок – це був крок подолання корупції. Досить, досить позитивно, також боролися, не давали можливості, е, значить, чиновникам красти, все. Але через два роки, коли фактично ці явища були знищені, що відбулося далі? Далі вони прийнялися просто за середній клас. Вони просто почали грабувати людей, почали, е, значить, застосовувати до них силу, арештовувати без суда слідства, вчиняти тортури, катувати, кидати за грати. І для нас це було дуже, дуже показово, тому що, е, скажімо, ну, такий обсяг нанесеної шкоди громадянам Грузії, він був просто, ну, в голові не вкладався. Практично десять відсотків населення Грузії знаходилося в тюрмі або під, підлягав, підпадали під кримінальне переслідування. десять відсотків. Це по нашій аналогії, це чотири мільйона гривень в Україні. О, чотири, вибачте, чотири мільйони людей в Україні. І ми бачили, і нам показували, який був стан тюрем тоді, і яка реформа зараз після Саакашвілі зроблена. Тоді тюрми були таким чином зроблені, щоб змусити людину віддати все своє майно, змусити людину відчути, що, що він там ніхто, що, що об нього можна витерти ноги. Ви знаєте, бачили там, як гвалтували людей, я вибачаюсь, в анальні отвори там робили, як, які були, були дії здійснені. Ми бачили, що просто приходили на вулицях, спілкувалися з людьми, ми не тільки ходили в грома-, урядові організації, ми спілкувалися з людьми на вулиці. До одного адвоката ми підійшли в суді і розмовляли, він каже, ви знаєте, що зі мною сталося? Я був учасником чотирьох військових конфліктів, боровся за Грузію. Але мене в останні роки правління Саакашвілі просто викрали спецслужби, почали катувати, казати, щоб він підписав документи, що він зрадник, били там чотири дні, він не підписав. Він вийшов, йому була, це дуже рідкий випадок, коли випускають так людину, йому була просто закрита дорога на всі державні посади, служби, він ніде не міг влаштуватися, став адвокатом. Що зараз? Зараз він подав позов, значить, до суду про відшкодування завданої йому шкоди. Ті люди, які це з ним робили, зараз арештовані, чотири роки вони вже рішення суду, вони отримали чотири роки ув'язнення. Але коли я спитав, а скільки таких, як ви? Він каже, ви знаєте, що зараз вже позови в суди про відшкодування завданої шкоди подали люди на двісті мільйонів ларів. Це приблизно два і два мільярда гривень. Тобто, якщо люди створили такий режим, який завдав такої значної шкоди, то хтось повинен за це відповідати. І от ця шкода відшкодовується. Останнє одне із рішень, я от навіть писав в цих прес-релізах, додав останній лист. Якщо ви звернете на нього увагу, то є рішення Європейського суду з прав людини одинадцятого року, яке вказувало на те, що творила поліція, вищі чини, можна так сказати. Да, на низькому рівні корупція була подолана, але вона залишилась досить серйозна, значить, на вищому рівні.
Просто викрадали людей, різали на шматки, катували потім, і за це нічого не було. Да, зробили процес, начебто там е, зробили якісь е, там строки ув'язнення. Але що зробив Саакашвілі? Він просто їх амністував. Амністував. Навіть суд вказує, Європейський суд з прав людини, ну це він вражений тим, що так можна таких людей за таке вбивство амністовувати. Для чого я це хотів би порівняти? От зараз відбувається ситуація, ви бачили в поліції, розстріляла поліція в Києві автомобіль, загинула людина, навіть яка не була за кермом, і зараз Генеральна прокуратура там проводить слідчі дії певні. Але яка позиція грузинських реформаторів в цьому, в цьому, значить, вигляді? Я спілкувався з Хатією Деканоїдзе декілька днів тому. Вони не визнають, що там є провина якась поліцейських. Тобто аналогічна система, коли є покривання каральних органів на самому високому рівні, воно вже впроваджується в Україні. Ні, ніхто не хоче проводити незалежні розслідування. Для багатьох з нас, я думаю, для всіх з вас, було б цікаво дізнатися, що той досвід, який впроваджується тут, він не зовсім грузинський за часів Саакашвілі. Поліцейські, які зараз ходять, нова, ми дуже, дуже позитивно сприймаємо цю реформу, створення нових патрульних поліцейських, і те, що вони мають відеокамеру у себе, яка фіксує фактично процес спілкування там з затриманими або не надає можливості затриманому надати там хабара якогось, це дуже-дуже-дуже важливо. І от я запитав Хатію Деканоїдзе, скажіть, будь ласка, а чому у вас не було відеокамер у поліцейських? Ну не було у них, тому що вони масово порушували права людей, кидали людей в багажники, били їх. І це не було нікому е, потрібно. Мені сказали, що у нас не було грошей. Ну це абсолютний абсурд. Перенести парламент із Тбілісі в Кутаїсі, там мільярди у них були, а на камери у них не було. Е, ця ситуація от вона нас дуже непокоїть, я сам правозахисник. Щоб ми не зіштовхнулися з тим, що людина, її життя, її здоров'я, її там гідність, вона була принижена ради якоїсь там реформи, ради якоїсь ефемірних цілей. Тому я зі свого боку ну, показав на прикладах, якщо ви бачите в прес-релізі, практично діяльність всіх грузинських реформаторів, так званих, які у нас є, працюють. Ну, щодо самого, самого Саакашвілі, ну, ви, ви пам'ятаєте його дуже сильні, гучні, скажімо, заяви про корупцію на Одеському припортовому заводі. Вони серйозні, вони правильні, ми, ми всі підтримуємо його. Але що відбулося? Ще з червня минулого року було відкрите кримінальне провадження. Ще е, впродовж цього терміну, вже майже дев'ять місяців, були проведені всі необхідні слідчі дії, в тому числі обшуки. Було з'ясовано обсяги розкрадання державного майна на Одеському припортовому заводі. Особисто координував ці, ці всі дії слідчі Давід Сакварелідзе з команди Саакашвілі, це ви знаєте, заступник генерального прокурора і прокурор Одеської області. Який ми маємо результат на теперішній час? Пшик.
Фактично покрили злочинців. Чому таке відбувається? У нас є декілька версій цього, але одна із самих головних версій, тому що команда грузинських реформаторів тут вона не є незалежною. Що ця команда, вона виконує чиїсь накази. І коли ми починаємо аналізувати, кого звинувачує Давід, вибачте, Міхеїл Саакашвілі як головних корупціонерів, от я би просив навіть журналістів задати, якщо ви будете мати можливість, йому саме головне питання. Кого він вважає корупціонером номер один в Україні? Кого він вважає тою людиною, яка має всі можливості зупинити корупцію, але цього не робить? Він ніколи не назве президента Порошенка. Ніколи. Хоча Порошенко зараз він впливає абсолютно на Генеральну прокуратуру, Порошенко має контроль за Ес Бе У, Порошенко має контроль за судами, повний контроль. Це довело зараз засідання Вищої ради юстиції, де він надав вказівку фактично з Банкової і не притягнули до відповідальності так званого, ну, так званого скандально відомого суддю Чауса Дніпровського районного суду міста Києва, який судив Корбана, ви знаєте, тридцятигодинні марафони влаштовував, який свого часу притягував до відповідальності незаконно учасників Революції Гідності, антимайдану, ой, вибачте, автомайдану, які їздили до колонах до, значить, будівлі Януковича Межигір'я. От зараз ця Рада юстиції, вона висказала, немає, немає за що людей, хай ці судді залишаються на своїх посадах. Тобто, маючи повний тотальний контроль за правоохоронними органами, за судами, Порошенко не робить нічого для того, щоб притягнути винних людей і корупціонерів до відповідальності. Ви ніколи це не почуєте з команди Саакашвілі. Для нас є підозра, що зараз розігрується сценарій в Україні, коли створюється нова політична партія, що зараз буде відставка така з поста, значить, голови Одеської обласної державної адміністрації Саакашвілі, що він скаже, що він боровся з корупцією, йому не давали боротися, і там будь-як він це опише, для того, щоб створити тоді майданчик для, якщо будуть, відбудуться позачергові парламентські вибори, то партія Саакашвілі буде сателітом блока Петра Порошенка або Солідарності. І вони розіграють такий сценарій і будуть після того зможуть войти в партнерство і знову заморозити фактично ситуацію з реформами в Україні. Ми дуже б не хотілося, щоб цей сценарій відбувся, тому вимагаємо від наших грузинських колег бути рішучими. Якщо не казати на біле чорне, на чорне біле, і якщо ви кажете, що є корупція, то ви повинні тоді з'ясувати, хто, яка людина має всі можливості зупинити, не зупиняє, і зробити відповідні заяви.